Надія Красоткіна. Почався лютий з сонечка ясного. От сонце щільні розгребло хмаринки і щире сяйво принесло у світ. На землю подивилося хвилинку й поспало людям щирий світ привіт. Почався лютий з сонечка ясного, і хоч воно недовго гріло нас, увагу ж привернуло до земного і багато показало нам прикрас. Й підсніжники, що раптом забіліли, і примули, що повсюди вже цвітуть, на лозах котики м'якенькі зарясніли, своїм життям в природі всі живуть. І людям теж активно треба жити, бо всім життя дається лише раз. Тому цей світ нам треба всім любити, тоді чарівний світ полюбить нас.
Друзі, всім привіт! Бачите, де я? <clears throat> На місці своєї сили і енергії. Щось буду сьогодні робити, бо дуже хочеться. Сьогодні погода наче нормальна, навіть сонечко хоче десь там визирнути, але похмарено. <clears throat> Приїхала. Сьогодні нема що висаджувати, але я хочу кругом той, зараз вам покажу. <clears throat> Ось тут кругом отак почистити від бур'яну, бо хочу сюди ще підсадити карликові барбариси. І я зробила знову замовлення в зеленій садибі ялиночку і міскантус, два злаки. Ось тут хочу прочистити, бо воно позаростало. Ну, отак ось якось. І з цієї сторони прибрати траву. <clears throat> Можливо, на весну отакою стрічкою бордюрною повністю об- обкручу. І, напевне, два кущика отаких уже більших гортензії сьогодні обріжу. Ну, і подихаю свіжим повітрям. Дощику нема, не сиро, але треба рухатись. На місці стояти не варіант. Так, я пішла до праці.
Ну, вже почала отут підчищати, повибирала це каміння, у мене отут було. То, що тут очіточок такий росте, ґрунтопокривний. Ну, хай собі затягується тут. Отак. Отут трішки виполола і, друзі, поставила шкірку цитрусових. Чула, що котикам не подобається цей запах. Переживаю, що вони, якщо на отакі молоденькі хвойні рослинки напісяють, то вони можуть пропасти. А не знаю більше, який метод. Отут трохи, трошки підчистила, я просто вже почала туї трохи вичищати від сухого, від сухої хвої. І де-не-де, як бачу, всередині є якась гілочка суха, я її вирізаю. Отак. Трошки підчищу, полякаю, щоб шкідники не заводились. Зараз ще оцю почищу, залишилася. І тут з цієї сторони. Бачите, внизу вже трошки ця хвоя попадала, ще залишилось трохи. І так попрацюю трошки навколо цих туй. І внизу трохи ніжки попідчищала, бо сильно позаростали, і котики теж туди в туалет ходять. Якось так.
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains on the table. Lazy kisses, we're unable to escape this cozy bubble where we're lost in each other's troubles.
Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me.
Так, хочу зараз ще гортензію свою обрізати. І дивлюсь на неї. Дивлюсь і думку гадаю. Угу. Чи залишати мені оцей нижній пагін? То, мабуть, залишу один, буде два, три і чотири. Там подивимося. Так, тут залишаю одна пара бруньок і друга. Обрізаю. Тут по одній бруньці залишу. Тут одна пара і друга. Ось так. Так, що тут? Одну бруньку. Тут також одну. Ну і тут, напевне, по одній. Одну. І отак. А тут також по одній. Раз і раз. І внизу цю також вкорочу. Раз. Якось так. Так, і ще оцю обріжу, але, бачите, вона у мене дуже якось низько. Чи на повторний ріст її дати, одну брунячку залишити, отак, щоб вона пішла вверх. Так і зроблю. Примулка. Бачите? Красотунька. Так. Де, де тебе обрізати? Ось тут де спляча брунька.
Напевно, так. І тут. Якось він так пішов під нахилом, мені не дуже подобається. Хочеться, щоб отут проснулися бруньки, і вона пішла вверх. Ось так коротко обрізала.
Друзі, а це я зайшла у свою тепличку подивитися, як оці горшочки з рослинками себе почувають. Бруслина нічого, а в барбарисиках я замітила всі наче нічого, тільки один, бачите, якась пліснява на ньому. Чим це мені його обробити? Із-за того, що листками сильно вкрила, а не так холодно.
Ну все, друзі, на цьому прощаюсь. До наступного відео. Всім бажаю міцного здоров'я, миру, хороших новин. І, як завжди, заїхали за джерельною водичкою. Друзі, зі всіма прощаюся. Всім зичу міцного здоров'я, миру, всіх благ, хороших новин. А всі, хто стоять на передовій за нас, Божої опіки і також міцного здоров'я. До побачення!